Театральне подружжя з Луганська допомагає З С У та мріє повернутися додому. Володимир Московченко та Ірина Лубська – засновники Луганського театру. У дві тисячі чотирнадцятому були вимушені переїхати до Сєвєродонецька. Там розпочали все спочатку. Зараз подружжя на пенсії. Ірина свою професію художниці по костюмах застосовує, коли плете маскувальні сітки для українських воїнів. А Володимир пише драматургічні п'єси та веде майстер-класи для студентів-театралів.
Він був спочатку трупою в загальному російсько-українському театрі. Вдалося поставити на ноги, ствердити його. Він став самостійним, знову ж таки, в певний рівень високий довів свій. І нам було, було дуже приємно, коли театр визнавали, як були такі матеріали, фла, творчий флагман Луганщини. Бо справді театр довів своє, своє, свій високий рівень і був в основі багатьох заходів творчих. Ми від Луганщина чотири рази була представлена творчими звітами на сцені Палацу Україна, дуже масштабному, до двох з половиною тисяч учасників. І ось
Да, стільки костюмів зробили на...
з кожного разу це дуже солідна підготовка, і, я ж кажу, дві-дві з половиною тисячі учасників. В основі це творча група, знову ж таки, Луганського театру. І якісний такий показ, він завжди викликав захоплення у киян і гостей міста, мовляв, мовляв, у Луганську є українська культура. А для нас це було дивно, бо ми все, що робили, ми робили саме для того, щоб в російськомовному місті був осередок української творчості, і нам довелося залучити до себе велику кількість глядачів, які саме до нашого театру йшли, як до тієї установи, до того місця, де можна отримати задоволення, від, спілкуючись з українською театральною культурою.
У нас е, болюча рана. Тарас Бульба. Ми зробили ще в Луганську цю виставу, а, як режисер, як художник-постановник. А, і Тарасом Бульба ще в Луганську, ну, десь років за п'ять-шість до, да, до чотирнадцятого, десь так.
За чотири-п'ять років, так.
І е, в головній ролі був народний артист України Голубович Михайло Іван, е, Васильович.
Васильович.
І потім, коли вже все це почалось, після чотирнадцятого, в дев'ятнадцятому році нам телефонує нинішній е, директор театру Луганського на оборонній того театру. І вітає, вітаю вас з перемогою на фестивалі в Москві.
«Золотий Вітязь» називається. За найкраща вистава, розумієте?
Найкраща вистава.
І на наших костях вони в'їхали, і вони нашими руками жар загрібають, і виходить так, що ми, ну, да.
І отримали всі нагороди, найкраща вистава фестивалю. Зробили славу Луганського театру на обороні. Театр, до речі, став театром на обороні. Вони так пафосно.
Вони зараз всі вистави перевели, тільки переклали на російську.
Дві вистави вони грають, залишили в репертуарі українською, бо, бо люди в Луганську потребують спілкування саме з українською мовою. І вони, коли грають ці вистави, ну, звичайно, це вистави такі фольклорнуваті, скажімо так, вони дуже оздоблені національними такими фарбами, такими фольклорами, етнографічними. І глядач завжди аншлагово йде на ці вистави, бо, мабуть, скучили саме по такому, по такому мистецтву, такій культурі. Якщо тільки події ці сталися чотирнадцятого року, то тільки третина залишилася в Луганську, яка себе е, виставляє як певні навіть пропагандисти російської культури, російського, російського менталітету. Вони вже стверджують, що ми російські актори. І я, звичайно, не можу спокійно говорити про людей, які агресивно під тим прапором знаходяться. Вони звинувачують нас в нацизмі, в тортурах, в тому, що ми, наше нелюдське поводження на нашій території. Вони фейкують, вони брешуть активно, завзято і так далі. Тобто вони стали, ну, пропагандистами навіть в певній мірі більше, ніж акторами. І це теж дуже видно, прикро, а інколи гидко.
Луганський в Северодонецьку.
Сєвєродонецький театр для нас це якась така внутрішня, можна сказати, вавка, бо воно болить страшенно.
Угу.
Стільки років було віддано поновленню цього театру, його ствердженню. Ви собі не можете уявити, в яких умовах поновлювався театр, бо це був е, дім, будинок культури.
А, після пожежі
Це був будинок культури, який і горів неодноразово. І з п'ятдесят якогось восьмого-дев'ятого року він жодного разу не був підданий ремонту і так далі.
не ремонтувався, да.
Це щось страшне було. Ми ходили по залу, і було...
Там дірки такі були в підлозі.
Людина могла провалитися на багато метрів вниз і розбитися.
Да.
Почалась реконструкція, почалась відбудівля. І справді те, що сталося з театром, це цукерочка. І коли до нас приїздили на фестиваль або на гастролі інші колективи, вони ходили по театру, і це було в захваті, бо все було настільки досконало, красиво.
І оснащення дуже.
Люди, які працювали в театрі, і адміністративна частина, і творчі, вони, вони любили театр, вони викоху, вони викохували те, що там було.
І директор, да.
Молодий енергійний директор театру.
Дякувати йому.
Якщо говорити от саме про цей відрізок, так, mm-hmm. ну, по-перше, Театр – це було декілька, декілька акторів і, і бухгалтерія. <laughs> Тобто театр починався саме з того, що була печатка, були статутні документи в чотирнадцятому році, так.
Да, да, да.
І залучали молодих акторів, кинули гасло по Україні, приїжджіть до нас. Це було дуже важко. Але і саме тоді колектив став дуже молодим. Це були випускники, вчорашні випускники творчих учбових закладів. І ті люди, які працювали раніше в Сєвєродонецькому міському театрі і так далі. І от на цій молодості, на їх енергетиці і легко було побудувати, було завзяття творче. Звичайно, спочатку, спочатку сєвєродончани побігли до театру, бо для них колись це було знакове місце, і нове, і подивитися будівлю, як завжди кажуть, що там і так далі.
За... Щось нове, да. А що у вас варили, да?
Так. Потім нам довелося, звичайно, боротися за глядача, бо місто невеличке все ж таки. І треба було поновлювати весь час репертуар так, щоб кожного разу щось нове пропонувати. І ми працювали так ретельно, за десять-дванадцять вистав на рік прем'єрних ми випускали. І ми потім дозволили собі навіть так пишатися тим, що ми поїхали до Києва. Ми працювали на сцені театру Франка, ми показали тут декілька вистав. Показали, я кажу, по всій, по, по Україні, зроблені там.
Вже зроблених там, в Северодонецьку, да, по Україні.
Це які були вистави?
Ми тут показували «За двома зайцями».
А, за... Да, да, да.
За двома зайцями і Маклана Граса Куліша.
І Маклена Граса. Маклан, да.
Тобто то класика, і то класика.
Чудова вистава, це моя найулюбленіша.
І звичайно. Ну, якщо говорити про вистави, які славу Луганського, які славу Луганського театру е, зробили, це починаючи ще з, з «Безталання» Карпенко-Карого, яке ми привозили на фестиваль до Києва, і вистава була визнана кращою виставою гастрольного року.
Нам Конотопська відьма, да. Угу. Ось у нас це два призи.
Так. А потім, а це «Ніч під Івана Купала». «Ніч Івана Купала» на фестивалі ми отримали два головних оце призи за режисуру і за сценографію, костюми.
Да.
Вистави, якими ми пишаємося, звичайно, це і «Конотопська відьма», таке сучасне прочитання в таких етнофарбах, етно, етно, рок, етно... Ну, так, зламали трішки традиційне відношення до цього матеріалу.
Стиль, ну ладно. Да.
І виставу, яку ми дуже любимо, «Лавина» турецького е, драматурга Джедженоглу.
Да.
Репертуарна афіша театру була дуже і дуже солідна.
Різноманітна, да.
І різноманітна, там і українська класика, і сучасна драматурга, і е, п'єси е, Шекспірського.
І Шекспір
Шекспір. Сєвєродонецьк був е, столицею Луганщини, обласним центром став. І, звичайно, всі ці, і, звичайно, важливо було, щоб місто відчуло свою особистість, центральність, бо там теж були військові дії, воєнні події, його відбили від ворогів, і кожного року там відзначали цей день звільнення, і там загинули наші хлопці під час цих подій.
деякий час.
І для нас було важливо, щоб місто відчуло свою таку центральність, центральність адмі... не тільки адміністративну, а центральність ще й культурну, творчу. І тому щороку різні заходи на площі, центральній площі, на різних площадках і так далі.
Mm.
Ми виїздили по області, але саме в Сєвєродонецьку театр став цим центром. І територія навколо театру, ви бачили, яка вона стала красунчиком.
О,
Там такий був красивий ремонт, фонтан колись. Він колись був центром, центром життя сєвєродончан.
кольоровий, да.
Пройшло роки, він став занедбаний, він не працював, він зруйнувався. І коли все це зробили так красиво, яскраво, люди приходили до цього міста тільки щоб там посидіти, просто пройтися цим сквером, бо це була справжня краса.
Сквер.
Завжди, коли ми м, пригадуємо ці наші місця, особливим не тільки не сумом сповнюються наші душі, а якоюсь особливою злістю і, знаєте, таким відчуттям: таке не можна пробачити, таке не вибачається. За таке треба відповідати дуже солідно, за це руйнування, за те, що були вбиті життя, вбиті мрії, вбите оце от повітря, атмосфера, яка існувала в наших містах, не тільки в Сєвєродонецьку, на нас.
І два наших театри взагалі не існують.
Вони танки.
Підійшов танк, шість разів його просто розстріляв.
Там нічого не відбувалося, там вже не було воєнних подій, там нікого не було з військових і так далі. Просто підійшли, ну що, стоїть красунчик театр, ну як таке можна дозволити, щоб тут в Україні був театр?
Ах, ти український театр, отримай.
На тобі, отримай. Не треба бути дуже розумним, щоб просто побачити, як, як це цілеспрямовано робиться, просто знищити. Я б навіть хотів протиставити існування зараз театру Луганського в Луганську і того Луганського театру, який наш рідний український музично-драматичний, який зараз працює в Сумах. Це зовсім різні ідеологічні організації, це різні військові підрозділи культурні. Один точить за Росію матушку, а другий робить все, щоб людей навернути на, на певність існування нашої культури, нашої мови, нашої держави і так далі. І актори, які там працюють, вони в цьому розумінні дуже завзяті, скажімо так. От зараз е, в Сумах е, на базі Сумського театру існує наш Луганський театр, який декілька вистав вже поставив саме про, про долю людини в цих обставинах, про віру і безвір'я, про те, як себе знаходиш, хто ти, чим ти займаєшся, за що ти борешся. І з цими виставами вони їздили і на фестивалі до Польщі.
Там це було сприйнято як е, якесь чисте слово, відверте відношення до, взагалі, до, цього, до, до світу, щодо їх, до, до їх завзяття, до їх відвертості, до їх якогось градусу, він дуже великий.
І до Румунії.
І це молоді актори, які зараз своє, свою творчість вбачають тільки в служіння саме м, оцьому прапору, прапору, творчому прапору української культури, української ідентичності, української державності. Вони в цьому розумінні, вони воїни. Це не просто так, от, а ми, мені аби вийти на сцену і там вихвалятися своїм творчим вмінням. Вони, вони воїни.
Що е, в тринадцятому, е, на початку чотирнадцятого року, да, ми ж все це обговорювали, там такі були бурхливі події, да, там Майдан такий свій був, да.
Коли Майдан тільки почався,
Да, ми ходили туди до ес бе у, дивилися, що там роблять ті люди, які приїхали, е, типа місні, mm-hmm. які не знали, чим розрахувались, розрахуватись. Да, а, да, отсчитая, то я не знаю, сколько по-вашому, це міс, місні шахтери.
в таксі, в магазинах. Угу.
І були в театрі такі люди, які з нами так е, капцем себе по грудях били, такі українські, українські. А потім в чотирнадцятому ми поїхали, а вони лишились. І зайняли і е, кабінет, і користуються зараз всім тим, що було
Зроблено колись костюми, декорації.
зроблено, да, і все, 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 все. І ще й очолили ти, той mm-hmm. театр. Це mm-hmm. головний режисер теперішній Луганського mm-hmm. театру.
Я хочу сказати про луганчан, які е, зараз опинилися на цій території, на нашій. Бо інколи е, загал може не розуміти, що відбувалося на Луганщині в дві тисячі чотирнадцятому році. mm-hmm. Які це були мітинги проукраїнських наших людей, які були бійки, як знущалися, як били, як вбивали наших людей. І це було не десять-двадцять чоловік там десь тихесенько вийшли і проспівали е, українську пісню. Це були тисячі і тисячі. І з цих тисяч і тисяч багато виїхало сюди. Mm-hmm. І коли я е, дивлюся, знайомі, друзі, там, приятелі, жодна людина з тих людей не втратила себе тут. Хоча, звичайно, були великі складнощі побутові, побоювання і так далі.
Угу.
Жодна людина себе не загубила. Ви це розумієте. Жодна знайшла себе в професії, так, в побуті, попри всі складності. І, звичайно, я певен, що саме оці от українці з Луганщини, Коли інколи нам говорять, у вас Луганськ не очень Україна, дехто нам говорив. Так от саме ці українці з Луганщини, мені здається, вони і є в певній мірі, і вони є майбутнє тієї України, яка буде по закінченню війни, які зараз і воюють, і, і будуть відбудовувати, і будуть творити і культуру, і освіту, і так далі.
Ще більше українці, ніж ті, які
Більшу частину вистав, як режисер-постановник, я зробив з сценографом, художником по костюмах Іриною Лубською. Більше того, чотири звіти Луганщини, а це десятки творчих колективів, кажу, дві з половиною тисячі виконавців, Ірина оформлювала як художник по костюмах ці заходи, одягала, ну і так далі, так далі.
вдягала.
Тобто все, що робиться, це робиться на пару, це робиться дуже, тільки без суперечок.
Так, він мозок, а я руки.
Бо як режисер я висловлюю своє побажання, а Ірина Дмитрівна, вона як людина, яка все це, всі побажання повинна перевести вже в очне щось, в реальне, те, що можна помацати, пощупати. І отут і починаються розмови фентезі людини з людиною конкретною. І це такий творчий, цікавий процес.
І інколи в мене своя думка теж була.
А врешті-решт, звичайно, її думка вам переважує, і результат потім позитивний.
Ну, ні.